Отже, практика швидкої допомоги при напрузі. Чого ми не робимо? Ми не продовжуємо рухатись по кімнаті, тому що це лише розгойдує наш стан, нам потрібно зупинитись. І ми перестаємо глибоко дихати. Інколи люди намагаються глибоко продихувати свій емоційний стан, це можуть лише розгойдувати емоції. Нам потрібно зробити трішки навпаки. Ми вдихаємо на сімдесят відсотків від можливого і як можна довше видихаємо, допоки не видихнемо повністю, повільно, спокійно, максимально довго видихаємо. При цьому ми будемо робити похлопуючі рухи руками по лопаткам, то одна рука зверху, то інша. Це буде перезавантажувати ще й наші півкулі. Готові? Починаємо. По-перше, зупинились, зафіксували стан, наскільки в нас цієї напруги з десяти, помітили, що і десять, сім, вісім, ваша будь-яка цифра, зробили гарний вдих на, е, через ніс на сімдесят відсотків. І з видихом трішечки розслабили руки, зробили їх як важкі батоги. Все, відпустили напругу з рук і починаємо. Вдих через ніс і з видихом похлопуємо себе по лопаткам верхньою рукою, то лівою, то правою. Видихаєте як можна довше, плескаєте. Коли видих закінчився, вдихаєте через ніс на сімдесят відсотків і продовжуєте видих через рот максимально довго, поплескуючи себе важкими батогами. Продовжуємо виконувати цю техніку декілька хвилин, поки не буде достатньо, поки ви не відчуєте, що, здається, напруга починає зникати. І тоді можна зупинитись, зробити вдих, відпустити руки, розслабити їх, зробити повільний видих через рот, повернутись в тіло, зафіксувати стан, як змінився ваш стан за ці декілька хвилин, наскільки знизилась напруга, і якщо є необхідність, можна продовжити, тому що, пам'ятаємо, це як ібупрофен, він все одно збиває температуру. Так і ця практика, вона все одно знижує ваше напруження в тілі.